Все звучить, все грає, все чудово, все горить, вони бігають. Здоровенькі були, слава Україні! У нас тут заявочка на нового бестселера серед True Wireless навушників, нові Galaxy Buds еф і. Чи все так файно? Зараз і поговоримо. Це нові навушники, це нове відео. А це YouTube канал МайФон. Поїхали. Buds еф і, поїхали. Навушники презентовані зовсім нещодавно з планшетом Tab ес дев'ять еф і, відео про який є на YouTube каналі МайФон, та смартфоном ес двадцять три еф і, про який, можливо, в наступних відео і поговоримо, а може і ні. Відверто кажучи, мені найбільше серед презентованих гаджетів від Samsung стало цікаво, що за навушники такі за сто баксів, як вони звучать, та й взагалі, що воно таке, це buds еф і, еф і. Взагалі еф і, але я кажу еф і, бо мені так подобається. І розпочнемо з того, що, на мою особисту думку, найслабший момент в цих наушниках. Ну як найслабший, швидше на фоні решти навушників від Samsung, просто менш вдалий на мій смак та менш практичний. Це дизайн та матеріали корпусу навушників та кейсу для заряджання та зберігання цих самих навушників. Дизайн штука суб'єктивна, комусь таке сподобається, комусь інше сподобається. Що стосується дизайну кейсу цих навушників, то в цілому все норм. Він вже в такому собі фірмовому, витриманому стилі від Samsung, як і в попередніх моделях навушників від корейської компанії. А от щодо того, що він глянцевий та дуже швидко втратить свій прекрасний лоск, якщо його відразу не зачехлити чи не носити в окремій від всілякої всячині кишені. Тобто, купуючи buds еф і, моя порада, якщо ви хочете, щоб кейс зберіг якомога довше свій прекрасний вигляд, то беріть відразу чохла для цього кейсу. А щодо самих наушників, то відкриваючи кейс, ми бачимо якийсь симбіоз Samsung Buds Pro два та Galaxy Buds першого покоління. Тобто навушники форми, наче як флагманські Buds Pro два, але глянцева сенсорна панель на самих навушниках, до якої ми ще повернемось, нагадує Galaxy Buds першого покоління. Все запутано, але дуже розумно. Щодо практичності самих наушників, то наче все окей. Принаймні в мене особисто питань не виникло. Та і наушники носити окремо в кишені з ключами, монетами і всякою всячиною я носити не планую, тому в кейсі з ними, я думаю, нічого не станеться. Та й тим паче вони, самі навушники, матові, лише ця сама сенсорна панелька глянцева, тому все ок. А щодо кольорів навушників та кейсу, то ситуація наступна. Колір кейсу в будь-якому варіанті буде білий, а самі навушники бувають або графітові, як в мене, і тоді кейс для зберігання цих самих навушників всередині теж буде графітовий. Та ще є білі навушники, там і кейс всередині теж білий. В цілому два найпопулярніші кольори, які, на мою думку, в переважній більшості і обирають потенційні користувачі таких девайсів, як навушники.
Щоб урізноманітнити та кастомізувати вигляд buds fe, як я вже говорив, варто взяти собі чохла для, власне, самого кейсу від buds еф і. І буде і практично, і цікаво, і красиво. Я думаю, чохлів цих сила селена. А якщо вже згадали форму навушників та дизайн, то варто сказати, як же вони сидять в вухах, ці buds еф і. Природа вирішила так, що в моїх вухах майже всі навушники сидять файно, хіба що треба підібрати амбушюри і все окей. І так сталося і з buds еф і від Samsung. Навушники сіли в вухах і не випадають, і не приносили якогось дискомфорту. Все чудово. До речі, в комплекті є дві пари змінних амбушюр, дві штучки маленькі, дві штучки великих і середні, середнього розміру амбушюри, які, власне, на самих наушниках. Тож, якщо середні незручні, можна вибрати і підібрати під свої вуха або більші, або менші, або, можливо, комусь тут більші, а тут менші. А зараз поговоримо про автономність навушників та кейсу від Samsung. З тієї ж інформації, про яку нам говорить виробник, то навушники можуть пропрацювати біля восьми з половиною годин прослуховування музики із вимкненим шумопоглинанням. Так, воно тут є, до речі, але про нього далі. І ще кейс, до речі, може докинути майже добу заряду до навушників. В сумі виходить біля тридцяти годин прослуховування музики з вимкненим шумопоглинанням. А з увімкненим ей ен сі самі навушники можна слухати до шести годин, що теж досить файна цифра. Що ж до показників в реальному житті, то я б сказав, що вони дуже близькі, якщо не такі ж, як написано, про які заявляє компанія. Готуючи сценарій під час цього слухаючи музику, навушники в мене пропрацювали добрячих годин чотири-п'ять. І так і не просигналізували про те, що вони розрядилися, а значить, можуть і більше чотирьох, чотирьох чи п'яти годин. Тобто автономність досить файна, от така мені подобається. Заряджати навушники можна з допомогою дроту Type-C. Бездротової зарядки немає, в цілому в мене влаштовує, бо в мене тієї самої бездротової зарядки й немає. Для когось, можливо, це важливий нюанс, тому враховуйте інформацію, що бездротової зарядки нема. Samsung Galaxy Buds еф і, звісно ж, підключається по протоколу Bluetooth, а саме Bluetooth версії п'ять два, що в цілому дає досить надійне та стабільне з'єднання зі смартфоном. А щоб повністю керувати налаштуванням навушників, то варто встановити застосунок Samsung Wearable, Galaxy Wearable. Там можна як перемикати керування зовнішнім шумом від активного шумопоглинання, е, до режиму прозорості, він же звуковий фон. Це коли навколо щось відбувається, і ти все чудово чуєш, навіть в внутрішньоканальних навушниках. Також в цьому застосунку можна вибрати один з готових пресетів еквалайзеру, перевірити правильне положення навушників в вухах, можна увімкнути озвучування сповіщень, можна зробити такий собі мультипойнт, швидко переключатись між пристроями, на яких виконано вхід до Samsung Account. І в пункті Labs можна увімкнути ігровий режим.
Ну, це я так зрозумів, для меншої затримки при передачі звуку під час ігрових сесій. І, відповідно, швидшої реакції у грі. Ну і, звісно ж, можна оновити програмне забезпечення навушників через Samsung Wearable. А ще можна вмикати та вимикати сенсорне керування в навушниках. Загалом, користуючись навіть смартфонами не Samsung, я раджу встановити цей Wearable для кращого звуку та більш гнучких налаштувань навушників. Ну і оновлення програмного забезпечення. І якщо вже декілька разів згадував про активне шумопоглинання, то про нього й поговоримо. В Galaxy Buds F E воно тут є. Це саме A N C. І таке доволі агресивне. Якщо на вулиці йде дощ та їздять автомобілі, то чути лиш, лише коли вода десь тече, звук авто майже не чутно. Я так розумію, що якісь чи високі, чи якісь інші частоти навушники трішки пропускають, а тупий гул автомобілів чи якісь низькі частоти вони глушать, і ти їх просто не чуєш. Загалом шумопоглинання реально агресивне. Перед покупкою раджу спробувати, бо є люди, яким навіть стає недобре від такого шумопоглинання. Не тільки в навушниках від Samsung, а й взагалі ці люди можуть не сприймати те саме шумопоглинання. Тому краще за можливості спочатку спробуйте. А тепер переходимо до одного з найважливішого в навушниках. Це, звісно ж, звук. І ще що ж компанія напхала в ці самих малюків, що вони так звучать. Як пише компанія, в себе на сайті buds F E встановлено односмуговий динамік для глибоких та потужних басів. Ще ж, звісно, варто згадати про три мікрофони, які там щось слухають, підлаштовують звук, шумопоглинання, щоб все було файно. Що стосується самого звуку, як звучить музика в цих малюках, то мені особисто сподобалося, як дійсно басять buds F E. В деяких композиціях сподобалась своєрідна чистота звуку. Я маю на увазі те, що добре чутно майже всі інструменти: і гітару, і барабани, та інші інструменти. І чутно не просто чутно, а вони реально приємно звучать, а не змішуються в якусь кашу. А ще якщо налаштувати еквалайзер на свій смак або вибрати з готових пресетів в Galaxy Wearable, то взагалі можна повністю поринути в улюблену музику, насолоджуючись звучанням цих самих buds F E. Якщо накрутити звук на максимум та не підібрати еквалайзер, то звук може здатися занадто різким, та все буде змішуватися в ту саму кашу. І високі, і середина, і низькі десь будуть все перебивати. Мені особисто було достатньо біля вісімдесяти відсотків, щоб повністю абстрагуватися від зовнішнього шуму, і це навіть не вмикаючи активне шумопоглинання. А якщо ще й його вімкнути, то взагалі, я думаю, будеш в нірвані. І сімдесят-вісімдесят відсотків гучності навіть може здатися забагато. Але то вже, звісно, суб'єктивна штука.
Тому, як я вже багато разів говорив, перед покупкою навушників раджу їх послухати спочатку. На мою особисту думку, buds еф і чи еф і е, максимально універсальні навушники, які можна підлаштувати під більшість стилів музики. Тут можна і якийсь реп чи джі-фанк послухати, чи той же джей-поп, чи навіть якогось Френка Сінатру. Навіть щось більш важке можна послухати в цих бадсах. Я для себе вибрав найуніверсальніший пресет в еквалайзері, який підходить під дев'яносто відсотків музики в моїх плейлистах. Це динамічний еквалайзер. Ну а якщо хтось собі придбає ці навушники, то оберете який еквалайзер чи пресет там підлаштуєте, який вам більше сподобається. І напишіть в коментарях, який вам подобається. Підбиваючи підсумки про нові навушники від Samsung, для мене особисто є декілька речей, які мене не влаштовують в buds еф і. А саме це глянцевий корпус, трішки більший розмір самих навушників, ніж в Buds Pro два, та й, мабуть, все. Все решта в цілому сподобалось. Файний звук, зручність того, як вони сидять в ухах, автономність, більш-менш гнучке налаштування тих самих навушників чи звуку і ще подібних речей в Galaxy Wearable. А тим паче, знаючи ціну цих навушників, я б, мабуть, сказав, що вони коштують свої три з половиною тисячі гривень, це точно. Все файно, все звучить, все грає, все чудово, все горить, вони бігають. Загалом їх рекомендувати можу. Три з половиною тисячі гривень. Ну come on. Samsung Buds еф і. Всім дякую за підтримку, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Давайте доб'ємо десять тисяч підписників. І там для вас, можливо, щось придумаємо. Ви зрозуміли, про що я. Якщо не зрозуміли, то напишіть коментарі. Ставте свої найкращі вподобайки і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідну Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед та лише до перемоги та разом. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Зустрінемось.